Зараз більш таке усвідомлення ставлення до вагітності, і ранніх вагітностей дуже вони є все ще, але а, їх менше, як мені здається. І е, якби відтерміновується а, час першої вагітності. Тобто, в він дуже-дуже, ну, абсолютно нормально, коли після тридцяти п'яти жінка, наприклад, е, вирішує, пробує.
Тільки пробує чи вже наро... пробує?
Пробує, пробує, там, піде до цього питання. У мене пацієнтка, яка в сорок два народила вперше.
Першу.
Да, в неї, в неї до цього не було бажання, партнера, по-різному.
Вау. Угу.
Але тут я завжди, якщо ви бачите, що у вас... Я завжди кажу своїм пацієнткам, що не всім потрібно народжувати, і це окей, насправді. Якщо у вас немає цього бажання, а це буде, має бути лише ваше бажання, то о, це нормально, просто треба проговорювати і не відчувати цього соціального тиску, тому що, ну, якби це ваша дитина і вам потім з нею жити. Але якщо ви думаєте, що ви плануєте вагітність, то я би радила тут зауважити, про обстежитися на предмет того, чи оце цей момент відкладеного материнства, да, чи буде у вас змога після тридцяти п'яти або після сорока все ж таки завагітніти.
Угу. Це якісь тести, типу, які визначають якість яйцеклітин, кількість?
Є не якість, можливо, умовно кількість. Тобто є такий тест, який говорить про оваріальний резерв, називається антимюллерів гормон.
Так.
Це не гормон, але така речовина.
Ти так розумієш, що під час овуляції беруть і досліджують, чи як це?
Ні, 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 це просто береться аналіз крові, і а, це така речовина, яка синтезується невеликими фолікулами, такі потенційно можуть дорости до того, щоб проовулювати.
Так.
І чим нижче, менша кількість цієї речовини, тим означає, що менша кількість цих фолікулів.
Ага. Мгм.
Відповідно, потенціал жінки до вагітності менший. І якщо цей показник дуже знижується, то варто розглядати такі варіанти, як, наприклад, кріоконсервація ооцитів, тобто заморозка яйцеклітин, тому що потім може бути дуже складно, можливо, вам навіть це не знадобиться.
Мгм.
Ці, там вони лежатимуть, ці яйцеклітинки, можливо, ви не звернетеся до цього, але в якийсь момент зрозуміти, що ви не можете завагітніти, тому що ваші яєчники вже не готові видати яйцеклітину або якісну яйцеклітину, яка готова потім йти в вагітність, дуже буває боляче.